Наш підрозділ виконує завдання разом із Збройними силами України по вогневому враженню противника, їхніх засобів укріпрайонів. Ну а в основному ми працюємо по живій силі. Тут Тут Бачимо, що вражаємо, як вражаємо. Гарно було видно у тепловізор, цілі. Була дана команда вогневий розрахунок до бою. Хлопці дуже швидко зорієнтувалися, швиденько навелися. Остріл! Після першого пострілу було враження, другий постріл було коригування, і вони точно ще додавали в те саме місце. Там зразу було звідти похвала, що вдало спрацювали. Тобто з таким малим розрахунком боєприпасів так як дві міни зразу в ціль це досить досить непогано